Вітаю! Ми отримали дуже обнадійливі новини про десятирічну Лізу Галушко, яка зникла двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на Херсонщині у Новій Каховці. До служби розшуку дітей звернулася жінка, яка розповіла, що побачила нашу програму про розшук Лізи Галушко і упізнала дівчинку.
Ця дівчинка, ця Ліза, це обличчя, ну оці очі. Оце, ну, я, я впевнена, що це, це ця дитина.
Жінка розповіла, що навесні дві тисячі двадцять другого була волонтером у Червоному Хресті у Барселоні і допомагала реєструвати біженців з України. Жінка каже, що серед біженців була і десятирічна Ліза Галушко.
І точно Ліза, і точно оця світленька, оці очі, оце вона, це ця дитина. То був десь або березень, або квітень місяць, тому що вони ще були в куртках.
Пані Ліана розповіла, що дівчинка приїхала у Барселону з Херсонщини разом зі своїми батьками. Утім, вони нібито сказали, що Ліза є усиновленою і називають вони її не Ліза, а Вероніка, хоча у документах дівчинки нібито значилося саме ім'я Ліза.
Я кажу: "Лізочка, тобі тут подобається?" Як ця жінка почула, що я її назвала Ліза, вона спригнула з цього стуля і підбігає. Підбігає і аж до мене, і тако нагинається і говорить, що ми ж її Вероніка називаємо. Они говорят по-русски. Мы же ее Вероника называем. Она же усыновлена, она не знает своего имени.
Пані Ліана каже, що тоді дівчинка, дуже схожа на Лізу Галушко, разом із дорослими, які були із нею, зареєструвалися як біженці у Іспанії. Але де вони перебувають зараз, невідомо.
Вони, скоріше за всього, на території Іспанії, тому що вони отримали програму біженства. Їх розподіляли далі по всій території Іспанії, але це так само не заборонено їм виїхати з цими документами до іншої держави.
Після отриманої інформації від пані Ліани ми, у свою чергу, зв'язалися з нашими колегами з Міжнародної федерації Missing Children Europe, які мають зробити запит до поліції Іспанії. Сподіваємося, таким чином нам вдасться дізнатися, чи справді дівчинка, про яку нам розповіла свідок, це Ліза Галушко, і головне, де вона зараз перебуває. Але, звісно, як сказала пані Ліана, дівчинка зараз може бути вже не у Іспанії, а в будь-якій європейській країні. Тож, будь ласка, запам'ятайте чи запишіть цей номер сто шістнадцять три нуль. Це єдина європейська лінія зниклих дітей, яка працює у двадцяти восьми країнах Європи. А тому, якщо ви перебуваєте у одній з європейських країн і раптом побачите дівчинку, схожу на Лізу Галушко, одразу повідомте на короткий номер сто шістнадцять три нуль.
Також ми розшукуємо п'ятнадцятирічну Юлю Курбель, яка зникла на Луганщині у місті Сєвєродонецьк. За допомогою до нас звернулася подруга Юлі. Дівчина не захотіла спілкуватися на камеру, однак у приватній розмові вона розповіла деякі подробиці, які можуть стати важливими у пошуку. Отже, відомо, що коли почалася війна, Юля спершу давала про себе знати. Однак у березні дві тисячі двадцять другого року, коли у Сєвєродонецьку почалися сильні обстріли, зв'язок із дівчиною обірвався. І з тих пір про неї, на жаль, немає жодної звістки. Також ми знаємо точну адресу, де жила Юля Курбель. Це Сєвєродонецьк, вулиця Гагаріна, сто сімнадцять А. Ось, власне, фото будинку, у якому мешкала Юля. Зараз я звертаюся передусім до жителів окупованого Сєвєродонецька. Якщо ви раптом бачите цю програму, прошу вас по можливості прийти за адресою Гагаріна, сто сімнадцять А і розпитати мешканців цього будинку про п'ятнадцятирічну Юлю Курбель. Чи там вона досі живе, або ж де і з ким може зараз перебувати. Якщо ви дізнаєтеся бодай щось про долю Юлі Курбель, будь ласка, одразу повідомте нам на безкоштовну гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером сто шістнадцять три нуль. І насамкінець, будь ласка, зайдіть на сайт служби розшуку дітей. Якщо ви когось упізнаєте, не залишайтеся байдужими і повідомте нам на гарячу лінію сто шістнадцять три нуль або у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. stopcrime крапка ю а.